Автоматична зенітна гармата М75 «Оерлікон». Калібр 20 мм, 750 пострілів на хвилину. Я покажу, як розбирається, збирається автомат, а потім ти сам попробуєш.
Я думав, більше важить.
Ні.
Слизький в маслі. Вітаю, друзі, вас на каналі ТРО Медіа. Це черговий випуск військових байок з Олександром Мусієнком. І сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву гармату, яка допомагає збивати повітряні цілі. І для цього зі мною мисливець Макс. Вітаю, який допоможе нам в цьому. І зібрати, і розібрати, і детально розповісти, що тут до чого.
Ця гармата призначена для знищення повітряних цілей. Конкретно з гармати М75 «Оерлікон» у нас є знищення як ударних БПЛА «Шахед», так і розвідувальних БПЛА, і навіть крилатих ракет. Завдяки тому, що ми обладнали їх тепловими прицілами, можемо працювати як вдень, так і вночі.
Есть сбитие! Второй!
Ну, почнемо розборку. В першу чергу знімемо дульний тормоз. Знімається він легко, відводимо скобу в сторону.
Угу, так.
Просто виймаємо її
І розкручується.
і відкручуємо. Да.
Ага. А тут треба ще потрудитися. Розкрутити, закрутити.
Насправді все знімається дуже легко. Не потрібно, як у радянській зброї, там ЗУшки, в ДШК, без молотка і напільника не обійдешся. Тут все знімається ручками. Якщо щось не йде, значить ти щось неправильно зібрав. Тут
Щось неправильно робиш. А хто виробник цієї гармати? Яка країна?
придумав її німець, але він переїхав в Швейцарію і виготовляв уже її в Швейцарії. Після цього 65 країн по ліцензії виробляли такі ерлікони. Так, для розборки нам понадобляться деякі інструменти, які йдуть в комплекті.
Це щось на зразок шомпола для чистки.
Ні, це не шомпол для чистки, це направляюча.
Направляючи.
В першу чергу ми знімаємо зворотню пружину. Як на мене, поставити на місце зворотню пружину – це самий сложний елемент в ерліконі, тому що не у всіх виходить з першого разу. Просто попасти іменно в її паз. Її силою не засунеш. Знімається теж вона легко.
І теж, мабуть, відмінність від радянської зброї. Там треба сила.
Там треба сила, да.
А тут треба трошки розуму.
Після цього знімаємо тильник, знизу лапка така. І просто тянемо на себе, знімається хоч вверх, хоч вниз, так само і вдівається. От. Після цього знімаємо механізм утримування барабану. Це зуб-фіксатор барабану. В нього є барабан на 60 пострілів.
Тобто один барабан закінчився, ставиш другий.
Да.
Готовий, так.
Спеціальний інструмент.
Ага.
Він ставиться тільки з одної сторони, з другої сторони він не поставиться. Ставиться тільки отак він.
Так.
Спочатку контршпильку винімаємо. Виняли. Да, тепер зажали спеціальним інструментом, піддавили пружинку і акуратненько пальчиками виняли, воно все легко вийшло.
Так. І
Виймаємо зуб-фіксатор і викидач.
це ну не просто вже алгоритм запам'ятати.
Один-два рази розібрати, зібрати і все стане на свої місця.
І стає на місця все, так?
Да.
Є.
Так, ну тут у нас ударно-спусковий механізм. Це курок наш, именно курок, тому що спусковий крючок він на лафеті. Для того, щоб зняти ударно-спусковий, можна взяти отвертку, але воно ж опять-таки все тут легко пальчиками знімається.
Неймовірно просто. Але це ж результати того, що добре доглянута зброя, я можу підтвердити, тому що все в мастилі, все надзвичайно добре зберігається.
Ну, звісно, зброя насправді безотказна, але любить дуже уход.
А чому позивний мисливець?
По-перше, я люблю полювання. 25 лютого 2022 року мені дзвонить один кум, каже, може, пора нам вже в армію, війна ж почалась. Кажу, да, пора, а він із Запоріжжя. Каже, я завтра приїду і підемо разом. Кажу, давай. Тут дзвонить другий кум, каже, може, пора в армію. Кажу, пора, завтра кум наш приїде з Запоріжжя і йдемо в армію. І ми 26 числа всі втрьох, три кума прийшли в військкомат, зустріли знайомого, він каже, я роту набираю. І забрав нас до себе в роту всіх трьох. Один кум, він дуже полюбляє рибалку. Кум каже, давай, він буде у нас рибак.
Рибак.
Рибак. А ти будеш мисливець, бо ти полюбляєш полювання. Я став мисливець. Ну, а третій кум став Махно, бо ми всі, коли прийшли, той з полювання, з рибалки в нього є вся форма. Я з полюванням, я теж у формі. А того ми вділи іменно, він був похож іменно на Махно. І <laughs> тому став Махно. Отак ми втрьох опинились в армії.
Ну, ще й Запорізький край, звичайно, де ж ще Махно бути.
Тепер такий фіксатор. Тут у нас є отбойнички затвора, вони на дуже мощних пружинах. Оцей фіксатор, трошки підіб'ємо його, щоб він хорошенько їх зафіксував.
А як саме до підрозділу ППО потрапив? Це було бажання чи так доля склалася?
Я попав в 102-й батальйон 108-ї бригади. Ми всі убули на Донецький напрямок, Велика Новосілка. У листопаді 22-го з певних причин нас вже вивели на відновлення. І коли ми були на відновленні, так випала доля, що я перейшов в 356-й батальйон. Вже будучи в 356-му батальйоні, мені запропонували зразу командиром гармати ПВО. З командира гармати я став командиром взводу, зараз так і воюю.
Притримай, будь ласка, автомат, бо він зараз поїде. Я дерну. Все. Дернув просто, щоб витягнути затвор. Все, затвор, коли виймаємо, притримуємо, тому що цей зуб фіксатора затвора, він під напряженням, він, якщо ми його не будемо притримувати, він вискочить, і, як завжди, він вискакує чомусь в пісок, потім приходиться мити.
Дуже просто.
Так, ну і розбираємо сам затвор. У нього є право, ліва направляюча, їх знімаємо.
Отак, в пісок.
Отак, да, як завжди в пісок.
Ну нічого, зараз протремо.
Промиємо.
Промиємо. Коли ти став командиром гармати, ти до цього стріляв чогось подібного?
Ні, тоді теж в воєнкоматі так. Хто водій? Ти будеш водій, другому куму, ти стрілок, о, а ти будеш кулеметником. Кажу, а чого я кулеметник? І зразу дали кулемет.
Війна змусила попрацювати і досвіду здобути.
Після цього ми виймаємо, тут у нас опорні пластини для отбойничків. Перша йде металева, наступна, як його, нунчак раніше ми зробили, текстоліт, о.
Так. Ага. Так.
Вимили, зараз воно трошки просохне, ми її змажемо масличком. Це у нас вискочила бойова пружина. Їх дві. Одна в лівій направляючій, друга в правій направляючій.
Праві.
Ну і розбираємо верхню і нижню часть направляючих, відділяємо одну від одної. Просто акуратненько на излом раз, і вона сама виходить. Я кажу, все акуратно, без молотка, без лишніх зусиль. І виймаємо ударник.
А спосіб її розбору, він от такий чітко виписаний, чи послідовність можна міняти, чи від неї відступати не можна?
По-другому ми її не розберемо. Так, вийняли ударник. Ударника у нас зразу в комплекті йде два вида. Ні одної технічної літератури ми не отримували і не було жодної методичної рекомендації, як їх розбирати. Все розбирали, збирали, вже самі вчилися на своїх помилках. Нам там сказали, в поршень взагалі не лізьте, там нічого розбирати, можете оце все почистили, остальне не трогайте. По практиці, якщо тут не розібрати, прикипає поршень до газоотводної камери, происходит одиночний постріл, тому що нема перезарядки. Тому цю частину теж обов'язково кожен раз після стрільби чистить, смазувати.
Може, хтось і досі не знає, що треба газовий поршень від'єднувати і чистити.
Потім були у нас такі випадки, коли дзвонили люди, казали мені, а у нас не стріляє. Я кажу, о, хлопці, а отам подивіться, раз, вони точно починає стріляти. Болт, регулятор стрільби. Ну а з цієї сторони болт викручується за допомогою ключика, бо тут є возвратна пружина самого поршня.
Це ж все запам'ятати, скласти, да.
А я буду підказувати тобі.
Да. Як часто застосовується і працюєте з гармати?
Саме ця гармата працює у нас дуже часто.
Відкрутили, от він виймається. Так, тут от возвратну пружинку виймаємо і поршень виймаємо з газової камери.
Так.
Все, це все вичищаємо. Вичищаємо сам поршень, вичищаємо газову камеру, змазуємо.
Це те, що казали не чистити, а насправді його треба чистити.
Да, от прикипає якраз газова камера до самого поршня.
Так.
Всі інші механізми, я кажу, тут в принципі, як в усіх, наверное, развитых странах, для тупих производителям, бачиш, вони завальцовані так, щоб ми їх не могли розібрати.
Так.
Тобто, після цього збираємо. Да, спочатку газову камеру ставимо на місце.
Поршень сюди. Отак вона.
Ні, газову камеру, дивись, ставимо газову камеру і вставляємо поршень.
Газова камера сюди. Так.
Заводимо, да, його. Все, він став. Возвратну пружину поршня і фіксуємо цим болтом. Це просто болт-фіксатор поршня.
Зайти правильно.
Далі ключиком.
Так. Затягнуто.
Так, далі ставимо.
Далі.
Все, поставили і шпилечку.
Ага, щелкнуло.
З обратной стороны болт-регулятор стрельбы. Ручками закручується, не надо ні ключиків, нічого.
Та його він.
І фіксуємо.
Є.
Ні, нема.
Нема.
Фіксуємо.
Фіксуємо шпілі. А, фіксуємо. Є щелк.
Тепер перевертаємо гармату.
Опа! Так.
Бачиш, по обилию масла, не так, як в калаші.
Тут.
Тут, наоборот, воно повинно бути все добре змащено. Давай будемо збирати затвор.
Так.
Спочатку ми вставляємо в затвор назад ударник.
Так, перевертаю. А, отак. Так.
І закидаємо його.
Зайшов, так.
Найчастіше падає не так, як потрібно. Нам треба, щоб він став ровненько. Ми беремо отверточку просто і поправляємо.
Поправляємо.
Ось отак. Раз. Бачиш?
Навіть не уявляю собі, то, щоб це без того, щоб хтось показав, ну, це непросто. Так.
Вставляється воно сюди. Пружинка от сюди.
Так.
Правильно? Да. Упри в стол, воно буде легше. І нажми. О, есть.
Є. Щелчок. Зовсім не складно.
Так, тепер ставимо ліву направляючу, заводимо в неї бойову пружину. Дивись, так от ставимо бойову пружину
Так, і з'єднуємо.
і з'єднуємо. Тепер на цю сторону ставимо другу направляючу. Ні, дивись. Бойова пружина опирається сюди, а тут сюди.
Так.
Трошки припідніми. Тут, да. О, зараз должна сісти. Заводи. О, отлично, села.
Єсть.
Далі ставимо зуб-фіксатор затвора. Його, щоб поставити, потрібно, грубо говоря, взвести затвор. І зубом фіксуємо. Це виходить отак от.
От він зафіксувався. Можеш спробувати.
Так.
Не довів. Трошки сильніше.
Трошки сильніше, да?
Єсть.
Єсть. Ага.
Оп, я кажу, його утримувати пальчиками потрібно.
Не єсть. Ага.
Він вискакує, він в напряженні, він постійно хоче вискочити.
О. Єсть.
Притримуємо його пальчиками, щоб він не вискочив у нас. І заводимо його в автомат. Не відпускай, поки не зайде. Все, от тепер можеш відпустити і заводити. Проталкуємо його трошки далі. І він отут зараз відпустить бойові пружини і стане на своє місце.
На місце.
Да? Бачиш, щелчок произошел.
Да.
Все. Далі повертаємо пластини отбойника. Спочатку текстолітова, потім металева.
Так.
І заводимо сам механізм. Без молотка, без там, твою мать, без нічого. Він просто <laughs> должен стати легонько пальчиками, должен провалитися туди. Якщо щось не стає, значить, щось пішло не так. Тут є теж фіксатор такий, він може в сторону вийти. Буває, просто люди питаються всунути, бачиш, він не входить, вони починають стукати, ще щось робити.
Ага.
Ні. Подивіться, що я не так зібрав. От воно все пальчиками стало на місце. Далі ключик провертаємо в сторону, він відпускає отбойник.
Винімаємо.
Все, ставимо кришку ударно-спускового механізму з курком на місце. Просто прижал і подал вперед.
Сильніше, да, чуть-чуть?
Да. І фіксуємо. Можна отверткою, можна. Не-не-не, він на этот, там все, бачиш, там пазики, да, теж.
Заходить. А, все, я бачу, та-та-та, пазики.
Прижать в них.
Є. Провернути вже складніше.
Так викруткою нажми і проверни.
Є.
Бери направляючу барабана, заводь. Не-не-не, вверх ногами, да.
Так, щось сюди попало, піщиночка якась, ми її заберемо. Так.
Тепер сюди нам потрібно поставити выбрасыватель і зуб фіксатора барабана.
Так, це зуб, правильно?
Да. В зборі у нас виглядав отак от.
Так.
І разом їх заводь туди. Да, просто їх завести туди треба. Ні, неровно просто пішло.
О, є.
О. Беремо ключик, він ставиться.
Тільки да.
Тільки затягуй.
Єсть.
Есть. Все, можемо відпускати і контролити.
Єсть.
Ставимо на місце тильник. Він зверху вниз або знизу вверх, все равно.
Отак він.
Просто оттянуть надо і завести.
Так, Поняв. Щас. Ага.
Постійно за лапку тянуть, да.
Постійно, да? Все.
Поки не поставимо на місце. Ні, ну щось не так, дивись.
Ну-ка.
Він заходить просто ровненько.
Ага.
Бачиш? Треба поставити ровно, щоб не було перекосу.
Ні, ну ми ще пробуємо зараз.
О, стой, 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 вже вверх тепер піднімай, назад.
Да, тепер вверх.
О, отпускай.
Все.
Все.
Есть.
Ну і тепер сама сложна часть <laughs> сбора.
Сложно. Пружина.
Да.
Ага.
Попробуєш?
Будемо пробувати.
Ні, силою.
Ні-ні-ні, сили ні.
Якщо силою, вона десь уйде під затвор, і у нас буде проблема, яку прийдеться устраняти.
Але її можна прокручувати, да? Чи ні?
Що хочеш з нею роби, аби вона в паз стала. Нічого страшного, ні у кого з першого разу не виходило. О, отлично, все, пошла, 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 да, додавлюй. От тепер все, це вона стала, додавлюй. Задавлюй і закручуй. Я автомат притримую. Крути. Доволі швидко, я тобі скажу. Іншим набагато довше часу треба, щоб вставити цю пружину. Все, витягай.
Єсть.
Ставимо на місце дульний тормоз.
Закручуємо його і зверху.
Да, закручуємо, шплінтуємо.
Є.
І тепер от сюди його заводь, фіксуй. Все.
Єсть.
Ми зібрали гармату М75.
Здавалося, що буде важче, якщо чесно. Але так уже. Ні, ну з пружиною мені сподобалось, треба смікалку проявити просто. <laughs> Покрутити правильно, подивитися, і в принципі воно має стати. І на цьому теж можна на тренажері, так, попробувати?
Так, якщо є бажання, ми тобі підключимо.
Так.
Зараз зробимо. Ставимо.
Так. О.
Тепер подавай. О, є, пішла.
О, пошло. Єсть.
Є взвод. Знімаємо запобіжника, пробуємо. Є постріл. Все працює.
Чудово. Ну, ми це зробили. Все, все, спокійно. Без травматизму. Да, влучити в ціль – це мистецтво прямо ціле. Приціл дуже цікавий, треба запам'ятовувати швидкість, висоту, напрямок руху, градус гармати, так, щоб не крутитися і не влучити по кабіні. Пам'ятати, що в тебе є ще другий номер, тут може бути, щоб його не знести. Ну і принцип роботи, рухатися, педалі. Це теж треба зрозуміти. В принципі, я вже нікуди не тікаю сильно, можу навіть отак трошки покрутитись. З цим ясно. А от щодо влучання ще треба попрацювати. Но річ дуже класна. От так працюють в чистому небі.
Есть битие!
Пустой!